Привіт! Хочете дізнатися, що ми їмо ще з часів давніх цивілізацій? Локшина. Забудьте про Італію. Перша локшина з'явилася в Китаї ще 4000 років тому. У 2005 році археологи знайшли її під час розкопок в Лаця на північному заході Китаю біля верхів'я річки Хуанхе. Це була тоненька жовта локшина, схожа на традиційну ламіанську, яка досі популярна на півночі Китаю. Попкорн. Попкорн з'явився набагато раніше за кінотеатри та мікрохвильові печі. Археологічні знахідки в Перу показали, що люди їли попкорн ще 6700 років тому. А в печері в Нью-Мексико виявили залишки попкорну, яким понад 5600 років. Цей продукт був важливою частиною раціону ацтеків і інків, а європейці познайомилися з ним завдяки контактам з корінними народами Америки. Хліб. Ми всі знаємо, що хліб існує давно, але, можливо, не здогадуємося, що він навіть старший за сільське господарство. Дослідження показали, що ще 14 400 років тому доісторичні мисливці-збирачі виготовляли хліб із дикорослих злаків за тисячі років до того, як люди почали вирощувати їх. Обвуглені залишки коржів знайдено в Йорданії, де древні люди мололи дикий ячмінь, овес і однозернянку для приготування хліба. Тофу. Любите чи ненавидите, але тофу – це давній продукт. Одні вважають, що його винайшов Люань, китайський учений і правитель королівства Хуайнань. Інші вважають, що тофу було винайдено випадково, коли китайський кухар приправив суп-пюре з соєвих бобів нерафінованою морською сіллю, в результаті чого все згорнулося, утворивши продукт, схожий на тофу. Хоча точна дата його появи невідома, ймовірно, тофу став популярним уже в часи династії Хань з 206 по 220 рік до нашої ери. Млинці. Докази показують, що млинці – це давній продукт. Наші предки готували коржі, обсмажуючи тісто на вогні. На інструментах віком 30 тисяч років археологи знайшли залишки крохмалю, що свідчить про те, що стародавні люди виготовляли борошно для перших млинців. А перші письмові згадки про млинці з'явилися в Греції та Римі, де їх часто підсолоджували медом. Чизкейк. Сьогодні чизкейк – це популярний десерт, але його історія налічує тисячі років. Найстаріший відомий рецепт належить грецькому лікарю Егіму, який у V столітті до нашої ери описував приготування чизкейку. Існує навіть версія, що його подавали на перших Олімпійських іграх у Греції ще в 776 році до нашої ери. Йогурт. Йогурт – це продукт з багатою історією. Він був відкритий тисячі років тому скотарями-кочівниками, які носили молоко в шкіряних мішках. Природні ферменти викликали бродіння молока, створюючи йогурт, який зберігався довше за молоко.
Перші записи про йогурт і його користь для здоров'я з'явилися в аюрведичних текстах Індії близько шостого тисячоліття до нашої ери. Дивовижно, правда? Продукти, які ми їмо щодня, мають тисячолітню історію. Напишіть у коментарях, який із них вас здивував найбільше. А якщо хочете дізнатися більше цікавих фактів, підписуйтеся на канал. Далі буде ще цікавіше.